Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков. Сьогодні 11 липня 2024 року. Хочу представити вашій увазі такий дуже цікавий гарний сорт персика, як Екстрім 314. Шостий Екстрім уже відійшов. Ось 314. Гарний такий. Ось висить. Як висить, він вже почав падати. Я не встигаю за ними. Зараз буду збирати на продажу. Шостий екстрим уйшов. Що за в ньому можу сказати? Дуже гарний. Дуже, зараз я скажу, дивіться, плотний такий персик, смачний. В принципі, шикарний на продаж. Ну і те для особистого споживання також він просто бомбезний. Ось така загрузка в нього. Дивлюся, трошки клястри є. Ось такі плодяки висять, грам по 200, 250. Ось уже як оприділити, коли він спілий, коли ні, коли на нього сідають мухи або якісь жителі флори і фауни. Ось вони вже гризуть його. Це означає, що він спілий вже. Я б сказав, що він переспівший. Ну, будемо зривати його. Тому що час іде, часу нема. Максимально будемо пробувати продавати його. Ну, а там подивимося, що з цього вийде. В цей же час я ось зараз збираю Харнас. Зараз покажу я Харнас. Ось назбирав я ящичок Харнаса. Він дуже схожий з. Як схожий? По окрасці не дуже схожий, але по розміру. Ось я ящичок собрав, теж буде один ящик Харнаса. Там уфошка третя з вітрінгом уже такі доходяшки собрав. Будуть також йти на продаж. Ну, Харнас, що можу сказати за Харнас? Дуже смачний, урожайний і постійно робоча лошадка. Я б його по смаку, звісно, бомба. Відділяється косточка. Гарний, дуже смачний. Так що з вами був Сергій Манжуков. Знаходжуся в Полтавській області, село Піщане, це центр України. І на сьогоднішній день я маю отаку от красоту. Буду збирати, тому що часу нема. Треба їхати його трошки продавати. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Здоров'я вам і вашим садам. Всього найкращого.